Протягом сотень років ми глузуємо з людини, яка воювала з вітряками. Але що, якщо ми насправді помиляємось, коли у світі щось здається смішним, не поспішайте сміятись, є речі, які з першого погляду викликають усмішку. Наприклад, чоловік в ржавих обладунках, що скаче на старій шкапі з палаючими очима, тримаючи списа, і мчить в атаку на вітряки. Дивак, скажете ви. Маячня, скаже розум. А чи справді так? І чому ж через чотири століття цей дикий образ досі тривожить тих, хто наважується зупинитись і подумати? Не сміятись, а питати. Не відмахуватись, а слухати. Зачекайте, не поспішайте йти далі. Тут є щось, стоїка мовчить. Дон Кіхот говорить. Надто багато є філософії, які ставлять мовчання вище за слово. Холодніше. Спокійніше. Більш зібрано. Стоїцизм будує всередині людини залізобетонний каркас. Все, що не від мене, мене не стосується. Ми повинні приймати те, що трапляється, як даність. Мудре мовчання замість крику. Прийняття замість боротьби. Але що, якщо світ не вартий такого мовчання? Що, якщо мовчання – це змова з реальністю, яка давно вже стала карикатурою на саму себе, у цьому просторі виринає Дон Кіхот. Він не мовчить. Він говорить. Багато. Запально. З пристрастю. Він кричить, коли ніхто не слухає. Він сперечається з тим, що всім уже давно байдуже. Він кидається в сутички, від яких інші відвертаються. І справа не в тому, що він не розуміє, що то вітряки. Він знає. Але в нього немає іншого способу жити. У цьому його сила. У цьому його поразка, уява – це небезпечна річ для тих, хто хоче жити за правилами. Її бояться, тому що вона здатна розгойдувати основи. Людині з уявою складно нав'язати єдиний шлях. У неї завжди буде ще один. Дон Кіхот не вигадує альтернативну реальність, він відмовляється приймати готову. Його слова, здавалося б, безглузді, але саме вони здатні створювати нові горизонти. Іноді слова вигадані, а зміни справжні. Реальність не потребує згоди, що відбувається, коли людина перестає миритися. Не приймає. Не адаптується. Не заспокоюється. Дон Кіхот – це такий випадок. Він не може погодитися з обставинами, навіть коли вони об'єктивні. Для нього об'єктивність ворожа. Реальність неприйнятна. І саме в цьому він найбільш дратує: той, хто адаптується, стає прийнятним.
Його люблять. Він зручний. Дон Кіхот незручний. Він не шукає спільної мови. Він не інтегрується. Його не можна обійняти філософським спокоєм. Він заважає. Він нав'язує свою присутність. І не вірить у спільну дійсність, яка для більшості давно стала компромісом. Спокій має властивість виснажувати. Не завжди швидко. Але поступово, мов повільний вітер, що точить камінь. Люди, які роками приймають, адаптуються, живуть тихо, раптом відчувають, що не залишилося нічого, ні зламу, ні прориву, ні навіть гніву. Лише тиша. І саме в цей момент постать Дон Кіхота починає лякати найбільше, бо його крик нагадує, як багато мовчання з'їдає зсередини. Не всі спокійні, вільні, справжня боротьба завжди нелогічна, логіка не може пояснити порив. Розрахунок не здатен народити пристрасть. Той, хто вирішує боротись із тим, що не має обличчя, зазнає поразки. Це очевидно. Але щось у цій поразці важить більше, ніж будь-яка перемога. Битва з вітряками не про результат. Вона не має кінцевої мети, це акт протесту, позбавлений надії на зміну. Протест, який не вимагає нагороди. Людина піднімає спис не для того, щоб перемогти. Вона піднімає його, бо інакше жити не може, і саме тому Дон Кіхот виходить за межі комічного. Він перетворюється на щось гірке. Його вчинки дивують не тому, що вони безглузді, а тому, що в них відчувається якась тривожна логіка. Зламана, але щира. Небезпечна, але жива. Коли людина говорить, що дійсність не змінити, це не завжди про досвід. Часто це просто втома. Втрата віри загортається в упаковку під назвою «життєва мудрість», але в її серці лише бажання не відчувати болю. Дон Кіхот іде прямо в цей біль. Він не грає в ілюзію зрілості. І тому виглядає диваком. Тому що біль сам по собі не доказ глупоти. Іноді це доказ того, що в людині ще щось живе, чому ми знову і знову звертаємось до цього образу. Людина, що кидається на вітряки, це не божевільний. Це символ того, що всередині нас ще є щось, що не хоче миритися, що відмовляється жити, як усі, що воліє програти вічну війну, ніж виграти у грі, яка нікому не цікава. Іноді у цьому бажанні програти з гідністю більше людяності, ніж у всіх перемогах, здобутих ціною байдужості. Іноді поразка – це спосіб вижити. Не фізично. Внутрішньо.
Якщо залишитись з переможцями, можна зруйнуватись дощенту. Сьогодні Дон Кіхота зручно повісити на стіну. Перетворити його на постер, на тло для цитати. Але це теж форма капітуляції. Якщо зробити його лише символом, можна більше не слухати, що він каже. Естетика боротьби зручна. Вона не вимагає дії. Вона прикрашає безпорадність. Та якщо довго дивитися на образ Дон Кіхота, він починає говорити. Не через слова, через погляд. І в цьому погляді немає ані стилю, ані спокою. Лише виклик, ніщо не зникає просто так, ідеї, які на перший погляд здаються дикими, іноді затримуються в культурі надовго. Більше, ніж спокійні. Більше, ніж зручні. Образ Дон Кіхота переслідує нас не тому, що ми не зрозуміли його, а тому, що ми боїмося, що зрозуміли його занадто добре. Він змушує ставити питання. Чи обов'язково приймати? Чи обов'язково миритися? Чи обов'язково розуміти, перш ніж діяти? Стоїцизм каже, що так. Але є люди, які з'являються, щоб сказати інакше. Вони не живуть довго. Їх рідко цитують. Але ми запам'ятовуємо їхні вчинки, не все абсурдне є смішним, інколи ми сміємось не тому, що щось смішне, а тому, що боїмось побачити в цьому себе. Дон Кіхот – це дзеркало, яке поставили перед нами без попередження. Він з'являється тоді, коли все вже стабільно. Коли здається, що вже немає сенсу щось змінювати. І саме в цю мить він витягує свій спис не для того, щоб перемогти. Не для того, щоб надихнути. А щоб сказати, живий, той, хто бореться з вітряками, завжди буде виглядати дивно. Але питання не в тому, що він бачить не так, а в тому, що він бачить взагалі. Його неможливо переконати. Його неможливо виправити. Він ні з ким не хоче домовлятись. Він воює, бо це єдиний спосіб не здатися. Битва з вітряками – це не помилка. Це рішення. Для тих, хто додивився, можливо, ви не погодитесь. Можливо, це викличе роздратування. Але щось у цій боротьбі все ж не дає спокою. І якщо хоч один образ із цієї історії затримається з вами, значить, у вас ще залишився простір для неспокою. А це вже ознака, що ви живі.